Всім привіт! І вже я хочу зробити такі висновки, бо я про це то там скажу на стрімі, то сям скажу на стрімі, ну часто на стрімах. І хочу такі от зробити висновки, це декілька хвилин вашої уваги, лишайте, можливо, ви будете не згодні, я просто свою думку стосовно ставлення до жінок у Ірландії. Бо, от, на мій погляд, ця е, країна присвячена, присвячена Діві Марії. О, і божевілля. Моя мама побачила багато років тому сон, який стосувався, що на мене відкрила очі Діва Марія. І потім я опинилася абсолютним дивом в її країні. Мені здається, що ця країна присвячена Діві Марії. Вона у нас тут усюди, її статуетки. Може, це в Доніголі, от я не можу сказати в інших графствах, помічала чи ні я це. Можливо, мені здається, що ну, в Керрі, мені здається, що те саме, те сама історія. Ну, у Доніголі так от їдеш, Діва Марія. Проїхав, ще Діва Марія. І вона, ну, дуже-дуже тут її люблять. І я її теж дуже люблю. Це чудовий образ мами і хорошої, хорошої, справді, святої людини. Бо вона була людиною. Колись, колись. Це, звичайно, не Теософія. І до жінок тут ставлення дуже, дуже якісні закони, які захищають жінки. Це було раніше не так, але це було змінено. Тобто мами-одиначки їм допомагають. Звичайно, що мам, жінка має всі права на майно <laughs> чоловіка, як діти, так взагалі всі. І я, ну, тут мені шкода і чоловіків, звичайно. Ну, те, що тут ставлення до жінок особливе, це я відчуваю. І, звичайно, вам кожен скаже, що до жінки повага, повага. І от я згадую, згадую, звичайно, їх повстання в шістнадцятому році, що жінки це заслуговують. Тобто сталася колись історія, вони брали главпоштамп, і жінки з вищого світу, вони були, ну, їм сказали, що вони навіть запитали, так оце було, що чи ж нам стріляти в людей, шкода було. А, і сказали так, ну, чоловіки почали стріляти, вони взяли, захопили главпочтамп в Дабліні, сумують, що там їм знищили трошечки, пошкрябали колону ірландці. Ну, добре. Так ось. І е, жінки, їх всіх за повстання повинні були за законом повісити. І, звичайно, що жінок, які є нареченими, е, в вищому світі, які лишили свої обручки, поклали. Коли їм запропонували лишити зараз і не розділяти участь, не бути повішеним, просто вийти, що вони розірвали таким чином заручини, що жінки, які діти заможніх батьків, які посади займають, і сестри, що зробили все, щоб тільки не повісили. І таким чином, от своєю принциповістю, тим, що вони сказали жінки, що ні, ми будемо повішені, розділимо долю всіх, хто повстав, всіх чоловіків, зокрема Майкл Колінз їх вів. Я коли його вождем називаю, це так з любов'ю, бо я люблю цю персону. Ну, він був героїчною персоною. Загинув в тридцять один рік, на жаль. Царство йому небесне. <laughs> Та пребудет он в раю. Це теж жарти, ну, я йому, мені дуже шкода, що він нічого не мав, життя в ноль, не будинку. Мільйони пройшли е, через його руки. Я відверто кажу, він не купив собі жодного майна, жодного, нічого не націлював, навіть не одружився, не мав дітей. Тобто він своє життя поклав за цю країну. Як його виховував його батько, він був шостою дитиною. Батько одружився в п'ятдесят два роки, він був шостим, останнім хлопчиком на молодій дівчині, а так він був. І виховував він його дуже добре. І сказав старшим дітям, що не, не кидайте його, бо він зробить великі, великі справи для цієї країни. Я його виховав добре. Йому шість років було, коли тато помирав. Так ось, якщо б не жінки, то всі були б страчені. Тому жінки тут вони заслуговують. Заслуговують справді великої поваги. Ну і наші, звичайно, дівчата, які на фронті. Вибачте. Ну і які виховують дітей, наших козаків, бо козацькому роду нема переводу. Всі, всі заслуговують, але я розумію і ставлення, що ця країна для жінок. І я, звичайно, що от, я б злякалася. <laughs> Я кажу, сьогодні військовому я кажу, боюся. Так ось, що, звичайно, що жінки, ну, це страшно, справді, ну що таке бути страченим на горло, повішеним? Якщо в тебе тобі двадцять, все життя попереду, чудовий шлюб, обручка з діамантом, прикраси, землі усюди, і в Британії, і в Америці. Заможне життя, чудове майбутнє, вищий світ, бали.
Будь молодою, отримуй задоволення. Ні, я хочу бути повішеною, бо це буде справедливо разом з чоловіками, які пішли з нами, а ми з ними на главпоштамт захоплювати. І от якщо б не їх позиція, я не знаю, що б було, що б ми робили без вождя нашого коханого. Тому, ну, ця країна, звичайно, має і законодавство, і з часом допрацювали, і прийшли до багатьох чудових речей. Пишіть свої враження. Я сподіваюся, що я нікого не зачепила, ну, наших, наших людей. А ті, хто мені писали раніше, гідоту москалі, тих нічого. Я не боюсь зачепити. А, дякую за увагу і лишайте мені свої коментарі.